Треш-салон для собак в Києві і те, як нас намагалися нагнути на купу грошей. У всіх, у кого є домашні улюбленці, я вам раджу подивитися це відео. Бо мова йде про сеть салонів для собак Walk Dog. Це був не перший раз, коли я пішла у один із салонів цієї сеті, і все було завжди окей. І ось настав цей судний день. Я вирішила повести свою собачку. Ось скотч тер'єр, їй там 5 рочків. Приводимо її, показуємо цю фоточку. Зробіть нам от таку стрижку, зробіть таку собачку. Тобто пояснюю, ми хотіли отаку стрижку і замовили повний комплекс. Це типу постригти нігті, почистити зуби, почистити вушка, скупати, зробити модельну стрижку, парфуми і так далі. Комплекс у базі йде 2 години. Вона сказала, що треба буде типу більше часу, щоб її дочесати, і це буде десь 2,5 години. І вона така каже: ну ви знаєте, що кожні 15 плюсом хвилини це 225 гривень. Ми такі: ну окей, добре. Вона сказала, 2,5 години буде готово. Проходить 2,5 години, нам ніхто не дзвонить за півгодини. Ми такі: що відбувається? Дзвонимо в адміністрацію. Адміністрація дозвониться до цього майстра спустя 15 хвилин і каже нам, що ой, ще там хвилин 40, 50, година. Під'їжджайте, коротше, к 7, к 7:20, щоб ви розуміли, собаку ми віддали в четвертій вечора. Ми такі: ну окей, під'їдемо о 7:10, 7:20. Ми під'їхали, зайшли, і вона на нас накричала і сказала: ще 45 хвилин так точно. Ми такі: ну окей. По факту вона вже четвертий час чесала ту собаку, чи що вона там робила, ми не розуміємо. Дзвонимо у цей час адміністрації, намагаюся вияснити, що відбувається взагалі. Причому знімаємо це все на камеру, тому, в принципі, повну версію ви зможете подивитись на Ютубі. В результаті нам віддають собаку без почищених зубів, собака не напшикана парфюмом їх фірмовим, дуже фігово підстрижена. Що б я вам покажу? Що ми показували? Ось, зробіть отак от. Отакі лапки, отака тут невеличка, типу, юбочка. Що ми отримали? Обрубаний живіт, отакі різної ширини лапи, широкі якісь, хоча на фотки взагалі не такі лапи, ми хотіли їх прибрати. Про морду я навіть не кажу, вона була дуже нерівна. В результаті адміністрація самого салону спрацювала добре, вона нам повернула ті гроші, ми заплатили взагалі базову суму. І нагадую, ми вибрали топ-майстра, за якого мали б заплатити більшу суму, це на 150 гривень, тому що це топ-майстер. Якщо хочете побачити все по відео, що там відбувалося, ми все записували, бо тоді ми просто знімали влог. Не знав, що це все перетвориться у таку вакханалію. Тому, кому цікаво дивитись повне відео, що там все ж таки відбулося, чим закінчилося, посилання у мене в профілі на відео, дивіться і пишіть коментарі, що б ви зробили. А філіал на бульварі Праці 7 я не рекомендую.